Юрій Сиротюк, військовослужбовець п'ятої окремої штурмової бригади Збройних сил України, політичний громадський діяч, приєднується зараз до ефіру Апостроф ТВ. Пане Юрію, я вітаю вас. Добрий вечір. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас з українського Донбасу.
Пане Юрію, найперше про напрямок, Краматорський напрямок, якщо я правильно розумію, там ви з побратимами знаєте ситуацію, там стоїте. Розкажіть, будь ласка, що відбувається там зараз і от в контексті можливого старту, початку уже чи підготовки до активнішої весняно-літньої кампанії російської, як це виглядає в близькій перспективі?
Ну, ми бачимо, що ворог намагається концентрувати свої сили. Ми бачимо постійні переміщення ворожі. Минулого місяця знову на цьому напрямку ми знаходимося на, на, так, на Часовоярівському напрямку, поряд Торецький напрямок. Бачимо, що бої посилюються. Минулого місяця на нашому напрямку відновилися механізовані штурми, використовуючи сараї, ці сумнозвісні мотоцикли одноразові, різні баги і те, що їм вдалося нашкребти. Що ми бачимо? Що росіяни мають достатньо людей, на жаль, і вони не бережуть людей, а бережуть техніку. Тобто зараз росіяни кожного дня на нашому напрямку посилають по одному серед білого дня ваньків е, намагатися наступати по одній людині. Очевидно, більшість з них виявляється і знищується. Ось, але ми бачимо, що це, це схоже таке, як на розвідку боєм. Ось, відповідно, ситуація тут загострюється. Таке враження в мене як солдата, який перебуває на цій ділянці. Ми вже треть... Наша бригада вже третій рік перебуває без, безвилазно, без ротації відведень на Донбасі. Ми якби міцно тримаємо цю ділянку, але бачимо, що ворог накопичується і, можливо, буде пробувати наступати.
Пане Юрію, от ця м, тактика, яку ви зараз описали, що іноді навіть такі одиничні а, рухи в напрямку українських позицій, чи я правильно вас розумію, що ось це і є ця а, ну, от ситуація, коли не дрони розвідують для піхоти, а піхота стає такою приманкою, щоб для російських дронарів виявити позиції українських військових?
Е, так, так, вони... Ми бачимо, що вони не економлять тільки в людях. В усьому іншому росіяни намагаються економити, особливо в техніці, в людях вони не економлять. І, ну, дивна тактика дійсно. Серед білого дня йдуть російські штурмовики, або тих, кого вдягнули в військову форму, їх супроводжують їхні дрони. Вони йдуть по одному, у випадку будь-якого поранення їм ніхто не надає допомоги, вони там лишаються вмирати, наступні йдуть. Вони намагаються таким чином виявляти наші позиції. І оскільки фронт дуже розтягнутий, і зараз немає такого суцільного окопу, де через кожних там п'ять метрів сидить солдат, вони намагаються просочуватися за спину наших позицій, накопичуватися там, пробувати різати логістику, ну, але переважно більшість з них вмирає. Ну і дійсно, коли вже виявляють, коли натикаються на якийсь наш опорник, ну то туди в режимі нон-стоп починають летіти ворожі скиди, ворожа арта працювати, ворожі камікадзе працювати, тому що для того, щоб їм просунутися, їм потрібно знищити наші передові позиції, наші вогневі позиції, мінометні, кулеметні, гранатометні точки, е- ділянки, де, де наші летуни злітають.
Угу.
Тому так от відчувається, що це така розвідка боєм, але дуже безумно. Це не, це не, не, не поодинокі випадки, що вони по одному йдуть.
Угу.
Це практика така. Вони зараз йдуть всі по одному. І при будь-якому, при будь-якій нестандартній ситуації їм жодної допомоги не надається.
Угу. Пане Юрію, якщо взагалі можливо зробити такий висновок, ви маєте величезний досвід і ваші побратими, от із того накопичення, що ви бачите або відчуваєте за лінією фронту, до чого росіяни готуються? Із конфігурації техніки, із кількості техніки і живої сили. Який висновок ви можете зробити? Що росіяни збираються робити?
Ну, очевидно, що росіяни хочуть після того, як вони доб'ють Торецьк, знищать тут його з лиця землі, і після того, як їм вдасться е, якби витиснути нас з руїн Часового Яру, очевидно, наступною ціллю є Краматорська агломерація, найбільшою ціллю є місто Костянтинівка. На жаль, в це місто щодня прилітають каби, ворог кидає по житловим кварталам, де, де, на жаль, достатньо багато мирних людей, касетні боєприпаси, ворожі дрони на е, волокні вже літають містом Костянтинівка. Тому, напевно, що найближчою їхньою ціллю є, і ми бачимо, що вони намагаються перерізати дорогу з Костянтинівки на Покровськ через Мирноград, активно зайти ще із півдня на Костянтинівку, то, очевидно, нас чекає спроба ворога наступати на Костянтинівку. Але мені здається, що тобто амбіції в них великі, амуніції їм не вистачає. Попри те, що в них ще є достатня кількість людей, і мені здається, що ціллю Путіна є те, щоб жоден, жоден Ванька не вернувся додому і не розказав, як по-бидляцьки тут до них ставилося. Тобто для нього, щоб завершити так зване СВО, йому треба вибити всіх, хто був учасником цього СВО. Тобто людей в них не менше, на жаль, люди накопичуються, ми це бачимо, ми це...
Угу.
але техніки, інших ресурсів в них більше не стає. І тому, я ще раз зазначу, амбіцій в них багато, але мені здається, що в них амуніції не вистачить.
Угу.
Якщо ми на цьому напрямку вже майже два роки Після того, як ми в грудні, крайня бригада, яка відступила з, з Бахмута в грудні двадцять другого року, от ми б'ємося, ну, я називаю це війною за п'ять посадок. Ми вже два роки товчемося на одному тому самому місці.
Угу.
Фактично фронт приблизно йде по каналу Сіверський Донець Донбас, десь вони трошки висунуться, десь ми за каналом, десь вони сюди пробують лізти. Але з такими успіхами, ну і ми ж постійно бачимо, що це нові дивізії, нові ворожі формування. Ми дуже скільки, з ким тільки не билися, з бурятськими десантниками, з Ахматом, з різними мотострілковими бригадами.
Угу.
Тобто вони і ротують своїх людей, підкидають свіжі сили, але ну, я не бачу перспектив. В принципі, ми звикли відбивати і мотоциклетні штурми, і, і штурми їхніх, і механізовані штурми, і піхотні штурми. І мені здається, що попри бажання Путіна, ну, я не вірю в те, що в нього будуть тут успіхи на цьому напрямку.
Пане Юрію, ми чуємо вже певний час, що е, в Росії е, прям значну частку економіки складають і, складають і е, значний внесок у В В П російський, взагалі в макроекономічні показники і в таку сяку економічну стабільність робить саме військова промисловість. Е, і тут виникає питання, от ви кажете, що їм бракує амуніції. Техніка, яка з'являється на фронті, техніка нова, це якісь нові зразки, це вироблене зараз, це розконсервоване, це щось ремонтоване. Чи можна зробити якийсь комплексний висновок із того, з чим вам доводиться зустрічатися?
Перше, ворогу катастрофічно бракує броньованої техніки. Тому ваньки і йдуть пішки, пішки з Бахмута, йдуть до лінії фронту, деколи по три-п'ять днів вони йдуть. Уся техніка в них – це якась дитяча коляска, яку вони десь вкрали, кравчучка, взимку на санках тягнули. Тобто їм бракує техніки.
Угу.
Друге, сучасні умови війни, коли в повітрі панують дрони, не дозволяють підтягнути до лінії фронту техніку нову. Яка різниця еф пі ві дрону камікадзе, яку техніку нищити, нову чи стару? Москалі це вже зрозуміли і навіть не пробують. Ну, всі крайні їхні штурми на нашій сторінці нашої бригади можете подивитися, чим закінчилися крайні механізовані штурми росіян. Якоїсь нової озброєння ми не бачимо. Ми бачимо збільшення кількості дронів, різних дронів, на жаль, дронів таких, які Росія робить великих, орланів, зал, але з'явилося дуже багато дронів на оптоволокні, і це зараз якби, ну, не game changer, але це істотна річ, яка впливає на фронт.
Угу.
Цей фронт поглиблює лінію фронту. Але чогось такого нового ми не бачимо. Інколи вони використовують балістичні костюми, тобто ваньки йдуть в таких костюмах, щоб коли скид впав, щоб їх, щоб вони не від осколків не страждали, зброя в них стара, старі калашникови, рації в них погані. Тобто ми не бачимо покращення. Те, те що вони там е, звітують, що в них ударно працює військово-промисловий комплекс і росте економіка, ми цього не бачимо.
Угу.
Ідуть ваньки, тягнуть сумки, вмирають, контингент погіршується. Ми бачимо, що це Просто дуже часто, я не знаю, де вони, на вулиці набрані люди, без особливих вмінь, без особливого азарту. Це вже не добровольці, патріоти, не, не кадрова армія, це не ті, хто побігли спочатку за гроші, це ті, кого десь там виловлять в Росії, нелегальних мігрантів. Дуже часто бачимо представників різних постсовєтських країн, тобто десь їх там, вони поїхали на заробітки в Росію, їх там зловили, дали автомат і послали сюди вбити.
Угу.
Тобто мотивації в них великої немає. Єдина мотивація, що якщо він вернеться назад, його застрелять.
Угу. Пане Юрію, у нас...
Ми це теж знаємо, ми це чуємо, і це єдиний мотив під страхом смерті впертися вперед.
Пане Юрію, у нас є мотивація, мотивація допомагати війську. Для глядачів я зазначу, от ви бачите зараз поруч із паном Юрієм, ку ар-код – це шлях на збір. Про збір, про його структуру. Зараз це анонс, перевірте поки самі. У пана Юрія я запитаю, але ви вже сказали про дуже важливу річ. Ви сказали про дрони і про а, те, що дуже поглиблюється лінія фронту. Тобто а, ось такий, ну, шмат випаленої землі, так, ось ця кілзона – це кілометри в кожен бік. Як це виглядає, я...
Десятки.
десятки кілометрів, як це виглядає, як це працює зараз, як нам доводиться працювати з цією зоною, тому що із українського боку, вочевидь, так само не можна техніку підвести близько до нуля.
Будь, дивіться, розуміючи те, що ворожі і наші дрони діють глибоко в тилу, ми в тилу противника, противник в нашому тилу, що робимо ми? Ми максимально мінімізуємо рух живої сили на позиціях і техніки, максимально намагаємося використовувати броньовану техніку для того, щоб переміщати нашу піхоту, яка оснащена е, засобами РЕБу, і е, мінімально і використовуємо природні умови. Якщо не дозволяє погода, тобто коли нема такої погоди, коли не літають дрони, ми намагаємося не переміщуватися, тому що зараз логістика, втрати при переміщенні, вони можуть бути більшими, ніж втрати, перебуваючи на позиціях. Ворог навпаки, ворог, якби, вони діють по плану. Є команда, Іванька йде серед білого дня, вони зараз намагаються використати елементи зеленки, тобто тих кущів, трави, там якоїсь дерева, які ще трошки залишилися, і вони їх, їх женуть просто вперед. Але ви правильно сказали, ну дуже зараз ускладнюється ця логістика, тобто люди мусять довше сидіти на позиціях, набагато важче вивозити поранених. Якщо ви заїдете, наприклад, в Костянтинівку, то там вже по місці, як маршрутки літають російські еф пі ві-дрони, досить часто атакують цивільних, не вибирають, кого атакувати. Ви теж бачили інформацію, що російські дрони долітали вже до околиць Краматорська і Слов'янська.
Тому ми це все якби розуміємо. Є методи протидії цьому всьому, але це, як би кажу, мінімізує. Ми несемо менші втрати, ніж росіяни, тому що ми намагаємося менше зайвий раз рухатися. Ну і ми в активній обороні.
Угу.
Це росіяни намагаються наступати, їм треба дійти до умовної лінії фронту, а це виглядає таким чином. Ванька пішки виходить десь на, з району, умовно кажучи, Бахмута, з околиць Бахмута, які далі від нас. І десь три-чотири доби він пішки йде до умовної позиції, якої не існує, йому там кажуть, все добре, там тебе чекають, там тебе нагодують. Він просить там, щоб води йому скинули, він просить їсти, його женуть, його женуть вперед, вперед, вперед. Ну, уявіть собі, людина з наплічником, зі зброєю, з Б К, десь чотири доби, ну, майже без перестанку днем рухається. Тобто вони доходять, ну, якби не, не дуже в добрій фізичній кондиції. І ми це якби бачимо, і по, і по полонених це чути. Тобто логістика дуже ускладнена. Ми виграємо в тому, що ми намагаємося, що ми не рухаємо, намагаємося мінімізувати наші рухи.
Угу.
Ну і ми, дивіться, ми сидимо на підготовлених позиціях.
Угу.
Тобто наші позиції захищені від камікадзе, ми добре вкопані. На жаль, зараз піхота перетворилася на підземну піхоту, тобто все під землею, генератор під землею, Starlink під землею, туалет, якщо вдасться викопати, під землею, ти потрапляєш на позицію і від, там, умовно кажучи, від тижня до декількох сот діб ти можеш перебувати на позиції, не бачачи взагалі сонця. При потребі дронами постачається Б К продовольство, наземними дронами, роботизованими платформами. І, і тому якби в цьому...
Вражаючі речі ви описуєте, пане Юрію, але я розумію, що допомога у зборі якраз для того, аби це було можливим, для того, аби можна було витримати на позиції, аби було все необхідне, щоб воювати. Буквально дві хвилинки вам, щоб розповісти, що на що збираєте.
Ну, зараз ми дуже будемо вдячні, якщо ви допоможете нам на збір на ремонт нашої техніки. Не секрет, що переважно основною бойовою машиною української армії, попри те, що маємо серйозну міжнародну допомогу, маємо броньовану техніку, залишається звичайний цивільний пікап. Пікап, на якому рухаються, рухаються хлопці, сидять з рушницею, щоб збивати дрони. Тому треба, ці пікапи ламаються, горять, вони в них завдають удари ворожі дрони, тому постійно це така, це такий розхідний матеріал. На жаль, втрачаємо машини, автомобілі, на жаль, вони ламаються. Зараз йшли дощі, величезні калабані, машини тонуть, перевертаються, тому бригада потребує постійної допомоги. І це те, що ми робимо за власний кошт переважно. Тому бригада потребує допомоги, допомоги, розхідників, для того, щоб шини відповідні купити, болотяні, щоб можна було проїхати, якісь агрегати подивитися, бо це техніка мого віку. Ну, ви ж бачите, наші машини, якими ми користаємося, це, це такі старенькі-старенькі машини, імпортовані десь з Британії, з Європи, ми вже все вимили. І це все потребує, це, ці автомобілі потребують постійної уваги. Зараз військо цьому приділяє величезну увагу, щоб не було зайвих там Д Т П, щоб солдати, щоб воно не ламалося, щоб ти не застряг у полі, тебе, на тебе не прилетів ворожий дрон. Ми постійно намагаємося тримати в хорошому стані наші автомобілі, і саме на цей ваш збір, але фактично кожен ваш збір – це збір на життя солдата. Кожна ваша гривня посилює шанси вижити українському солдату. Хай машина згорить, хай там, я не знаю, хай техніка якась знищиться. Головне, щоб український вояк вижив, бо буде український вояк, буде українська армія, будуть українські перемоги.